Дихальні техніки – це один із найдієвіших інструментів для заспокоєння нервової системи, для зняття напруги з тіла, для подолання стресу, для заспокоєння частоти серцевих скорочень. В яких випадках потрібно заспокоїтися, дихальні вправи є для заспокоєння, в деяких випадках потрібно навпаки мобілізуватися, активізуватись, і є вправи, які допомагають зібратися. Кожна вправа на дихання, вона дієва, але варто підібрати ту, яка буде допомагати саме вам, і зробити потрібну кількість повторень, зробити її правильно. Для цього е, варто потренуватись тоді, коли ви в спокійному стані, коли ви в безпечному місці. Кілька разів тренуєтесь, потім в разі потреби ви здатні її використати. Одна із технік е, дихання по квадрату. Для цього потрібно обрати будь-який предмет квадратної або прямокутної форми, який ви будете використовувати для допомоги. Слідкувати очима за сторонами, і в такому випадку ви і концентруєтеся на сторонньому предметі, і концентруєтесь на диханні. В такому випадку заспокоєння приходить швидше. І от, наприклад, ви дихаєте на рахунок чотири, проводячи очима по стороні прямокутника, робите вдих і рахуєте один, два, три, чотири. Коли доходите очима до куточка, робите затримку дихання на рахунок один, два. І далі знову робите видих і слідкуєте очима за стороною. Видих на рахунок чотири. один, два, три, чотири. На куточку знову робите затримку дихання і знову вдих по стороні, на куточку затримка дихання. Вдих, видих. Так проробити три, п'ять, сім хвилин. Цього буде достатньо, щоб заспокоїтись. Наступна техніка – це дихання животом. Ми зазвичай дихаємо грудною клітиною. Для того, щоб дихати животом, потрібно знову ж таки трошки потренуватися. Для початку треба поставити одну руку на живіт, іншу на груди, для того, щоб відчувати, якою частиною тіла ви все-таки дихаєте. І коли робимо вдих, наш живіт надувається як кулька. Робимо вдих, і от у вас нижня рука має рухатися, а рука, яка на грудях, вона рівно стоїть. І от робимо вдих, видих, і, і має рухатися лише нижня рука. Для цього треба знову ж таки трошки потренуватися, і це одна із таких дієвих технік. Наступна техніка – це дихання, як надувати кульку. Робиться повільний глибокий вдих носом і повільний глибокий видих через рот.
Вдихнули носом і ротом повільно видуваємо. Якщо у вас ця техніка не виходить, можна взяти кульку повітряну і дути в неї, і таким чином потренуватися. Потім ви це зможете робити і без допомоги кульки. Коли, наприклад, до мене приходять клієнти, в них вже є якась проблема, і питаю, от там, наприклад, сварюсь з дружиною, одразу закипаю. От вона мені слово сказала, я закипаю. Що робити? І в такому випадку кажу, що ви берете паузу на дві хвилиночки, а в цей час що, ти ж не будеш просто стояти, ти дихаєш. І можна подихати. Так само, наприклад, мама загиблого, яка в маршрутці хтось їй каже, що а я свого відкосила від армії, а ти, дура, не змогла. В такому випадку маму вчимо дихати. Тобто всі оці вправи, ну, людина, яка врівноважена і в стабільному стані, вона це сприйме скептично. Людина, в якої реально є проблема, вона готова на все, аби це подолати. Якщо це на консультації, я не просто розказую, а поробіть, подихайте, да? А ми це робимо. І коли людина ось при мені три хвилини дихає, вона заспокоюється і вона бачить, що це працює. Тому це не спрацьовує, якщо ми просто дамо листочок, ось техніки, йди почитай, подихай. Так не працює. Коли людина при тобі це пробує і це діє, все, тоді вона буде використовувати. Це круто, і це можна робити тихенько собі, там їдеш за кермом, наприклад, ти можеш дихати, ти можеш, поки там на роботі сидиш за столом, ти можеш дихати. Це не кидається в очі, і це, ну, спокійненько можна використовувати. Це дієво, але треба людям показати. Ось при мені попробуй, пробує, допомагає, окей, тоді використовує. Словам ніхто не вірить.